До вашої уваги головні новини району. Це Броди News, у студії Сергій Нікішин та Мар'яна Баняс.
Слава Україні! Героям слава! Саме так привітав себе сьогодні сучасний Шевченко, і цей спецвипуск присвячений 210-й річниці від дати його народження.
Саме з цієї нагоди, як і щороку, українці провели флешмоб шевченківських читань, у якому звучала різноманітна поезія видатного кобзаря.
Долучилися до флешмобу і журналісти телеканалу «Броди online». Б'ють пороги, місяць ходить, як і перше сходив. Нема січі. Пропав і той, хто всім верховодив. Нема січі. Очерети у Дніпра питають, де то наші діти ділись, де вони гуляють. Чайка скиглить, літаючи, мов за дітьми плаче. Сонце гріє, вітер віє на степу козачім.
На тім степу скрізь могили стоять та сумують, питаються у буйного, де наші панують, де панують, бенкетують, де ви забарились? Вернітеся, дивітеся, жита похилились, де паслися ваші коні, де тирса шуміла, де кров ляха татарина морем червоніла. Вернітеся, не вернуться. Заграло, сказало синє море, не вернуться, навіки пропали. Правда море, правда синє, така є їх доля. Не вернуться сподівані, не вернеться воля, не вернуться запорожці, не встануть гетьмани, не покриють Україну червоні жупани.
Обідрана сиротою, понад Дніпром плаче, тяжко, важко сиротині, а ніхто не баче. Тільки ворог, що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже. Не поляже, а розкаже, що діялося в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України. Без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово.
Чи так, батьку отамане, чи правду співаю? Ех, якби то, та що й казать, кебети не маю, А до того Московщина, кругом чужі люди, не потурай, може, скажеш, та що з того буде? Насміються на псалом той, що виллю сльозами, насміються, тяжко батьку жити з ворогами. Поборовся б і я, може, якби малось сили, заспівав би, був голосок, та позички з'їли.
Отаке то лихо тяжке. Батьку ти мій друже, блуджу в снігах, та сам собі ой не шуми, луже. Не втну більше. А ти, батьку, як сам здоров знаєш. Тебе люди поважають, добрий голос маєш. Співай же їм, мій голубе, про січ, про могили, коли яку насипали, кого положили.
Про старину, про те диво, що було минуло, утни, батьку, щоб нехотя на весь світ почули, що діялось в Україні, за що погибала, за що слава козацька на всім світі стала. Утни, батьку, орле сизий, нехай я заплачу, нехай свою Україну я ще раз побачу, нехай ще раз послухаю, як те море грає, як дівчина під вербою Гриць заспіває. Нехай ще раз усміхнеться серце на чужині, поки ляжу в чужу землю, в чужій домовині.
Бродівський фаховий педагогічний коледж імені Маркіяна Шашкевича щорічно проводить різноманітні заходи, присвячені Шевченківським дням.
Зокрема, у Бродівській міській бібліотеці відбулася інтерактивна зустріч «Тарас Шевченко. Погляд крізь століття».
Докладніше про цю подію у наступному відеосюжеті.
Тарас Шевченко «Погляд крізь століття». Під такою назвою пройшла інтерактивна зустріч, присвячена 210-й річниці видатного письменника.
Ми хочемо через цей захід показати студентам велич Шевченка через призму сучасності, так, як ті слова пророчі, які там були написані в його творах, так, наскільки вони актуальні сьогодні і які сенси його слова мають сьогодні через, там, скажімо, майже 200 років, так, від їх написання. Це перша ціль. А друга ціль – ми хочемо показати методи та прийоми, такі технології для освітнього процесу, для роботи з молоддю, які доцільно використовувати для того, щоб подавати сучасного Шевченка.
Учасникам було запропоновано теплі напої та смаколики. Для зручності студентів поділили на групи та запросили до виконання творчого завдання.
Ваша група буде над Тим працювати. Відповідно, друга група, дивіться, ваше завдання візуалізувати Шевченка через цитати відомих європейців.
Співорганізатор поділився з нами інформацією щодо ідеї проведення заходу.
Це спільний захід, значить, двох гуртків, скажімо, які працюють на базі нашого педагогічного коледжу. Перший – це гурток журналістської майстерності, який очолює Сокур Руслана Богданівна, і другий – це Євроклуб «Галицька перлина», ну, який я маю честь очолювати. Це такий наш спільний захід. От, і ми от, ну, трошки більше ніж тиждень працювали над тим, щоб, ну, все продумати, там, концепцію, так.
Людмила Шуткова, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
Мар'яно, а яка твоя улюблена поезія?
Знаєш, Сергійку, їх багато. І Катерина, і Розрита могила, і Мертвим, і живим, Сон та ще ще багато інших. А в тебе?
У мене теж є багато улюблених поезій, серед яких «Реве та стогне Дніпр широкий», а також я знаю заповіт Тараса Шевченка не лише українською мовою, а й німецькою.
Зачитаєш на пам'ять німецькою?
Звісно, але після того, як ми переглянемо наступний відеосюжет. Учні та вчителі Бродівської гімназії імені Івана Чуша підготували шевченківські читання. Такий захід вже став доброю традицією. Щорічно напередодні Шевченкових днів юнь громади збирається біля пам'ятника Шевченку.
О, якби ви бачили, як летіли журавлі, волів на щитах несли, як летіли журавлі, волів на щитах несли.
Вшанувати Шевченка вирішили не лише учні та викладачі Бродівської гімназії імені Івана Чуша, а й представники влади, зокрема заступниця Бродівського міського голови Оксана Прокопець та секретар ради Руслан Шишка поклали синьо-жовті квіти до підніжжя пам'ятника. У нинішній час слова Шевченка є пророчими та мають велику силу для натхнення наших Збройних сил України, які виборюють кожен клаптик землі, адже, як писав свого часу Тарас Григорович, борітеся, поборете, вам Бог помагає.
Де ж ти дівся до яру глибокого протоптаний шляху? Чи сам заріс темним лісом, чи то засадили нові кати, щоб до тебе люди не ходили на пораду? Що їм діять? З добрими панами, людоїдами лихими, з новими ляхами не сховаєте, над яром залізняк витає.
Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
Wenn ich sterbe, so bestattet mich auf eines Kurgastine, mitten in der breiten Steppe der geliebten Ukraine, dass ich grenzenlose Felder und den Dnieper und den schnellen sehen kann und hören möge, das verlassen großen Wellen, ja, begrabt mich und erzeug euch, und Verbrüderung wir schenken und in meine der Familie guten Worten mein Gedanken. Дивись, ще краще розповів, ніж на третьому курсі, коли вчився в політехніці. Ти представляєш? О, все, де пам'ять в людини.
Отож, завершуємо сьогоднішній спецвипуск новин словами Тараса Шевченка. Наша дума, наша пісня не умре, не загине. От де люди, наша слава, слава України!
Героям слава! І далі слово передаємо Роману Єльчинінову, який вже підготував для вас добірку інших цікавих новин.
Бережіть себе!
Вітання усім бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати. Шевченкове слово бореться з ворогом. 29 лютого відбувся огляд декламування поезії «Борітеся, поборете, вам Бог помагає», який відбувся в Народному домі села Ясенівці за участю установ культури сіл Бонишин, Вороняки, Струтин, Плугів, Залісся, Зарваниця, Лука, Тростянець, Золочівка, Підлипці, Ясенівці. Організатори дякують усім учасникам огляду, завідувачам народних домів. Приємно, що, незважаючи на буденні робочі клопоти, на огляді був присутній староста Ярослав Сенчук. Особлива подяка працівникам культури села Ясенівці Надії Сагатій та Мар'яні Карабін за організацію та гостинність. Дякую також за належну підготовку до проведення огляду методисту Тетяні Вітці. 2 роки поспіль Львівська обласна військова адміністрація виділяє кошти на облаштування кабінетів захисту України. І тільки завдяки активній позиції селищного голови Олега Микитина проєкт Лопатинській селищній територіальній громаді вдалося реалізувати на умовах співфінансування, субвенції з обласного бюджету та внеску Лопатинської селищної ради. Заплановано, що в новоствореному класі захисту України проходитимуть вишкіл учні та вчителі з усіх шкіл Лопатинської територіальної громади. Клас оснащений тематичним навчально-наочними засобами та технікою. Також тут обладнано мультимедійний лазерний тир.
Півтори сотні жителів Бродівської громади отримали гуманітарну допомогу від польських партнерів з Могільно. Продуктові набори, інвалідні візки, засоби реабілітації та інші речі малозабезпечені громадяни одержали через Бродівський територіальний центр соціального обслуговування. Загалом роздано понад 500 кілограмів благодійного вантажу. Підтримка надійшла від побратимів Могільно з німецької громади Енгельскірхен. Як розповідає директорка терцентру Марія Гриневич, їхні отримувачі соціальних послуг потребують допомоги постійно. Це люди зі складними долями. Лише за попередній 2023 рік фахівці терцентру обслужили 4300 потребуючих Бродівської громади. Тож дякуємо нашим друзям з міста-партнера Могільно за підтримку. Нагадаємо, польські добродії на чолі з бургомістром гміни Лешиком Душинським були у Бродах місяць тому. Тоді привезли два буси гуманітарної допомоги та 4 дрони для військових. Жителі Хотинського старостинського округу продовжують тримати гуманітарний фронт. Зокрема, небайдужими мешканцями сіл Хотин і Полуничне Крупецької громади були зібрані кошти у сумі 17 980 гривень, на які придбано 10 військових маскувальних сіток, які цього тижня новою поштою відправили нашим захисникам на фронт. Навіки у нашій пам'яті. 18 лютого у селі Гоноратка відбулося відкриття меморіальної дошки на честь Козіцького Ігоря Дмитровича, який загинув 21 квітня 2023 року у місті Кремінна Луганської області, захищаючи територіальну цілісність України. Життя його обірвалося на 41-му році життя. Молодий, повний сил, гарний сім'янин та турботливий батько, опора та підтримка для дружини, мами та дітей. Людина із чистим та добрим серцем, завжди приходив на допомогу, але війна зробила непоправне. Щиро вдячні усім, хто долучився до відкриття меморіальної дошки у пам'ять про Ігоря Дмитровича. Вічна та світла пам'ять герою. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. У дні потрясінь, революцій та війни Кобзар як ніколи актуальний. Тарас Шевченко був поруч із нами під час Революції Гідності і поруч сьогодні. У його рядках ми знаходимо силу, віру і наснагу, відданість рідній землі. Так, 29 лютого у Народному домі села Ушня відбувся четвертий етап огляду декламування поезії «Борітеся, поборете, вам Бог помагає». У конкурсі взяли участь 19 учасників гуртків художнього слова народних домів сіл Ушня, Сасів, Городилів, Зозулі, Побіч, Колтів, Єлиховичі, Монастирок, Руда Колтівська, Хмелева, Опаки, Верхобуж, серед яких і учасники гуртка художнього слова Народного дому села Ушня Віталій Савенко та Максим Вовк.
Огляд декламування поезії присвячений 210-й річниці від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Усі учасники були нагороджені грамотами відділу з питань культури Золочівської міської ради. У благодійній скринці на потреби Збройних сил України було зібрано 3695 гривень. На завершення огляду декламування поезії «Борітеся, поборете, вам Бог помагає» прозвучав Шевченків заповіт у виконанні вокального ансамблю «Мереживо» Народного дому села Ушня. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять видатного українця, генія слова Тараса Григоровича Шевченка. Його слова пророчі і водночас актуальні. Пам'ятаємо своїх героїв. Саме завдяки їм Україна досі є на карті світу. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі.